Хочу привітати кожного, хто дивиться моє відео, і мої підписники, і гості. Сьогодні буду готувати курячу печінку. Але рецепт незвичайний. І страва виходить дуже смачна, і тому я вирішила, як завжди, поділитися цим рецептом з вами. Може, комусь сподобається, побачите, як я буду готувати, готуватиму разом з вами, тому що я буду готувати, ви будете дивитися, і я думаю, у нас усе вийде. Це виходить дуже смачно і незвичайно. Нам буде потрібна сама куряча печінка. Ось як бачите, вона в мене ось така. Я її помила, почистила, все, що мені було зайве, я з неї видалила. І ось вона в мене годинку, періодично я міняла воду, ось так вимочується у воді. Нам буде потрібно сіль, цукор, одна е, чайна ложечка меду, столова ложечка кунжуту, одна чайна ложечка крохмалю кукурудзяного, цибуля і чорний молотий перчик. Водичка сама звичайна сімдесят грам, олія для приготування. І ще потрібно нам будуть груші, ось як бачите, так, так, груші. І ось такий кусочок невеличкий лимончику. Ось із цих інгредієнтів ми з вами готуємо смачну, присмачну курячу печінку з грушами. Я вже вам говорила, що я періодично печінку міняла водичку і її вимочувала. А ще е, я завжди, коли готую печінку, чи то смажу, чи то щось з нею готую, я її обов'язково проварюю. Тому і зараз я ось в кастрюльку набрала водички, ставлю на вогонь. Мені потрібно, щоб вода закипіла. Ось як бачите, я в кастрюлю набрала воду. Тут у мене пів кастрюльки, вкинула туди один лавровий листочок і будемо чекати, поки наша водичка закипить. І ще нам потрібно підсмажити наш кунжут. Ось я, як бачите, запалила вогонь невеличкий, поставила сковороду і ось так, помішуючи, підсмажу кунжут. Ось так, як бачите, держу сковороду над вогнем і ось так легесенько, ось так підворушую наш кунжут. І він, ось дивіться, смажиться, бачите, стає коричневим. Вогник середній. Я підсмажу і вам покажу, до якого стану підсмажиться кунжут, який він має бути. Ось до такого стану підсмажився в мене кунжут. Дивіться, який він золотистого став кольору. Тепер я вогонь виключаю, залишаю його ось так, щоб він у нас доходив, як говорять. І теж ось так періодично його ще трішки ось так Буду підворушувати. Поки ми з вами смажили кунжут, ось дивіться, він такий вже дійшов, такий, як нам потрібно. Я його поки що відставляю в сторону. У нас закипіла водичка. Там у мене один лавровий листочок, я вже вам показувала. І е, тепер прикручу вогонь середній і поміщаю сюди печінку. Все, печінку я ось, ось уже помістила в кастрюлю. Е, вона у мене з моменту закипання буде варитися одну хвилинку. Поки у нас вариться, буде варитися печінка, ми з вами наріжемо цибулі. Перерізаємо одну цибулю на дві частинки і ось такими пластиночками тоненькими нарізаємо цибульку. Щоб не було запитань, для чого варити печінку, я вам ось хочу показати. Хоч вона в мене і вимочувалася, і гарно милася, і все рівно, ось дивіться, який тут при варінні виходить осад. Ось тому я її проварюю. Я люблю, щоб печіночка була чиста. Тому ось вона в мене так одну хвилиночку покипить. Водичку я зілью, печінку промию, і в нас буде чистенька печіночка для подальшого приготування. Цибулька вже нарізана. І ось уже я промила печінку. Ви тільки гляньте, яка вона у нас чистенька, симпатична. Аромат стоїть, не можу вам передати, як це смачно пахне. Коли ви варите її, водичка не солиться. Все ми з вами підготували, печіночка, цибулька, і тепер нам потрібно ще приготувати груші. І ось почнемо. У мене ось така грушка, бачите? Ось. У вас може бути будь-яка. Це не має різниці. Нарізаю я, оскільки в мене такі груші, то я ось тут нарізаю їх ось так. Ось як бачите, такими, дивіться, кусочками. Цей йде більший, отак розрізаю навпіл. І ось так нарізаю ці груші. І ось так гарненько їх обрізаю сюди. Ось так. А ці ось, цю половинку я ось просто нарізаю такими, ось як бачите, дольками. Ось так.
Цю нарізаю ось так, а цю ось так можна нарізати теж. Ось так, щоб вам показати. І ось такими дольками. Цю можна на дві частинки розрізати, цю ось так порізати. Де більше порізати, де менше можна залишити. Це у нас. І так продовжую. Ось так це в мене вийшло. Тепер беру лимончик і ось так видушую сік ось на груші на наші. Добавляю сюди мед, одна столова ложечка. І беру ситечко і ось кукурудзяний крохмал. І ось так притрушую ще грушки крохмалом. І тепер ось так обережненько ми цю всю нашу смакоту ось так перемішуємо. О, який стоїть аромат. Смакота не можу вам передати. Все. Ось так ми з вами вже все приготували. І тепер йдемо до плити. Прогріваю сковороду. Добавляю сюди олійки. Ось так буде достатньо. І у прогріту сковороду ось висипаю ой, цибулю. Вогонь у мене середній. І починаємо смажити. Періодично помішуємо. Ось так ми її підсмажуємо десь хвилиночок дві. Ось бачите, вона вже трішечки прив'ялилася у нас. Ось так. І тепер беру я цукор, ось десь столова ложечка, ось бачите, без гірки. І ось так посипаю цукром.
І продовжуємо смажити. Нам потрібно її підсмажити до золотистого кольору. Я е, буду ось так смажити і вам покажу, е, який з цього вийде результат. Ну і, звичайно, періодично помішуємо. Все, продовжуємо смажити. Ось до такого, дивіться, стану ми з вами піджарили цибульку. І тепер цибульку висипаємо в миску. Поки що. Ставимо тепер сковороду, наливаємо олійки і сюди поміщаємо печінку. Печінку я трішки подрібнила, розрізала її на ось такі кусочки. Вона була двійна, ну, а тепер ось такі получилися кусочки. І тепер нам потрібно її підсмажити. Ось так. Ось такі кусочки розрізати потрібно на дві частинки. Зараз я розріжу цей кусочок. Ось так. Вогонь має бути невеликий, тому що якщо великий вогонь, то печінка має свойство таке, таку властивість стріляти. Тому ось на невеличкому вогні ось ми її підсмажуємо. Вона, бачите, вже у нас підрум'янюється так, як нам потрібно. Десь так смажимо хвилиночок три. Періодично помішуємо. Ось до такого стану, дивіться, ми підсмажили печінку. І тепер додаємо сюди груші. Дивіться, для чого ми сюди додаємо крохмал? Дивіться, вона ось скільки стояла груша, хоч вона і соковита, але вона сік практично не виділила, тому що її завадив крохмаль, тому потрібно трішечки додати сюди крохмал. І ось так ще хвилиночок три, періодично помішуючи, ми вже печінку смажимо із грушами. Ось так. Ось. М-м, як це смачно! Смакота.
Ось так. І продовжуємо смажити. Так це поки що виглядає. Ось до такого стану піджарили ми печінку з грушами. Тепер додаємо сюди смажену цибульку нашу. Ось так гарненько розподіляємо. Аж тепер ми солимо. Солите до смаку, хто як любить. Посипаємо чорним молотим перчиком. Ось так. І гарненько перемішуємо. Ой, який же ж аромат стоїть. Боже, це така смакота. <laughs> Бачите, груші не розлізлись у нас, як говориться, все в нас ціленьке. І все між, між собою дружить. Ось так. Хвилиночок теж три. Ось так ми періодично помішуючи, ще смажимо. Тепер додаємо сюди водичку, перемішуємо. Ось так. І нам потрібно, щоб печінка ще хвилиночок три побула під закритою кришкою. Вогонь невеликий. І ось так нехай вона у нас трішечки протомиться. Пройшло три хвилинки. І що ми бачимо? Ви тільки гляньте, яка це у нас смакота. М-м. Все, виключаємо. Ой. І тепер посипаємо кунжутом. Ось так.
І ось так можна ще трішечки перемішати. Ось так легесенько. Все, печінка з грушами готова. Ось така вийшла в мене смакота. Ви тільки гляньте. М-м-м. Так, берете кусочок і, будь ласка, ви тільки гляньте. Ось така вийшла в мене печінка. Рекомендую вам приготувати. Ну, тепер я хочу спробувати, що ж ми з вами приготували. М-м-м. Смакота неймовірна. Це наскільки смачно. Це не просто печінка, а це шедевр. А це ось грушку хочу попробувати. Це божественно. Це така страва. Ніжно. Ну таке, я навіть не можу вам передати, який це смачний смак у печінки. Тому готуйте. Це просто. З'їсться зразу. Ось такий рецепт печінки з грушею. Е, говорять, що ще можна приготувати із яблуком. Ну, я вам чесно скажу, я не готувала. Я вам показую, той, хто підписаний на мій канал і хто давненько вже бачить, що я вам показую провірені рецепти. Тому ось такий рецепт печінки — це просто готуйте, і це до будь-якого столу, і всі будуть задоволені. А на сьогодні в мене все. Сподобався рецепт? Ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал. І хочу побажати кожному всього вам доброго і бувайте здорові!